Скільки гине людей за одну тільки мить, скільки гине людей, просто серце болить, скільки гине людей, бо без Бога вони, скільки гине людей. На дорогах земних розкажи про Христа, людям всім розкажи, на Христі Він страждав, щоб усі могли жити. Розкажи про Христа, нехай знають усі, є спасіння для них. В Ісусі Христі, скільки гине людей, рідних близьких чужих, скільки гине людей, чи сказав ти для них, скільки гине людей, гріх їх колти до дна. Скільки гине людей, Чи не наша вина, Розкажи про Христа, людям всім розкажи, на Христі Він страждав, щоб усі могли жити. Розкажи про Христа, нехай знають усіх. Є спасіння для них в Ісусі Христі. Скільки гине людей на дорозі земні, скільки гине людей, Ти мовчати не смій. скільки гине людей. Твою уста. кожний час, кожний день кличуть і до Христа, Розкажи про Христа, людям всім розкажи, на Христі Він страждав, щоб усі могли жити. Розкажи про Христа, люди знають усіх. Є спасіння для них.